Потрапили ми сьогодні до пекла.
Ні, давайте таке не казати, то мене там потом.
Відборне ком'юніті лютих скамерів, там темщиків, людей токсичних.
тисяча триста людей.
Да, он трішки більше.
Така ахулі, давайте лупанем конфу.
А, це ж прям конференція.
Конференція? Ти собі так уявляла конференцію?
Oh, yeah.
Даша, ви масажист?
Я не масажист, але зараз можна і то, і то.
Вони сказали, що в них ще в житті такого не було.
І як вам він? Костя Джі, я напишу. Я думаю, що ніхто не поскаржиться, що капа замаленька. Так, які, які тобі ще аналогії привести? А ти готова?
Ні. А треба на бар зараз трошки зайти, бо це трошки інший вже спектр емоцій.
Я думав, може вийде з-під контролю, але все було круто, відтусувалися.
І все буде G.Partners. Друзі, всім привіт! На зв'язку G✦ Space. Якщо вам на мить здалося, що ви потрапили в слем на панк-рок концерті, то ви помиляєтесь. Ми нарешті, нарешті опинилися на довгоочікуваній конференції, першій офлайн-конференції від Affhub Media. Ми в Києві, тому ведемо цей випуск рідною мовою. Тут дуже багато стендів, дуже багато цікавих людей, топи індустрії, які поділяться власним досвідом, кейсами. Наша Марина виступатиме на одній із спеціальних дискусійних панелей. Я буду модератором однієї з дискусійних панелей. Буде дуже цікаво, ви побачите дуже багато знайомих облич. Отже, не будемо довго вас заохочувати. Ви самі знаєте, що буде цікаво. Поїхали! Дівчата, дівчата, добрий день!
Доброго дня.
Розкажіть, що ви такого натворили, що потрапили в пекло?
Не слухалися. Не слухалися.
Неслухняні дівчата.
Неслухняні. Потрапили ми сьогодні до пекла, в пекельний зал.
Дівчата, розкажіть взагалі, для чого ви тут сьогодні, яку компанію представляєте? Чи ви просто в домашньому прийшли чисто for fun познайомитися з кимось?
Ми вийшли прогулятися, подивитися, подивитися на цей всесвіт.
Так. Піднялися, піднялися звідти.
Так.
І як вам він? Радий з вами познайомитись. Ще ніколи не тиснув руки потойбічним дівчатам.
Це на удачу.
На удачу. Стенди, стенди. Маша, привіт. Привіт, привіт. Нічого, нормально. Як ти?
Все чудово, все чудово.
Марія Вікторія, ви можете пам'ятати її з таких наших відео, як Affhub Львів та багато інстаграмних відосиків. Маша, що ти очікуєш від конференції?
Хочу познайомитися зі своїми колегами з ринку, хочу класно провести час, хочу послухати дуже класних спікерів на цій конференції і дуже крутого ведучого. Ну і загалом це класний привід зібратися в рідному Києві всім разом, круто провести час в класній компанії.
Що, ми тобі дякуємо. Тримай за нас кулачки, і все буде G.Partners.
Обов'язково.
Так, бачу свіпи. Ходімо, ходімо, подивимося, наскільки удача сьогодні з нами. Можна виграти вишиванку, можна виграти камеру, а можна і просто так мекнуть.
No.
Я піар-менеджер, так?
Привіт, піар-менеджер.
Да, привіт, дуже приємно.
Я Костя, як тебе звати?
Е, Мене звати Катя.
Катя, дуже приємно.
Так, дуже приємно.
Розкажи про компанію, яку ти представляєш на конфі.
Тераліт – це Nutra Advertiser Affiliate Network.
Дай вгадаю, чим займаєтесь, мабуть, нутрою.
А, Нутра, так, у нас Нутра.
Бачу, що є свіпи, можна щось крутануть удачу.
А, так, так, давайте ви крутанете.
Спробуємо удачу, поплюємо на щастя.
Давайте, давай. Да.
Давай. Так, ну лівою, да, ближче до серця. Трррррррр. Чашка.
Якщо залити сюди воду, а, ви побачите щось дуже цікавеньке.
Угу.
Тому, будь ласка, насолоджуйтесь.
Угу.
Гарного <laughs> вам дня, да?
Клас. Я вам дуже дякую.
Да.
І вам теж гарного дня.
Да, дякую, дякую.
Класного вам трафла.
Дякую.
Ми виграли чашку.
О, блін.
Так, хто ще не знає, це Ксена.
Кажи.
Ксену ви могли бачити з таких фільмів, як «Розіграш по півмільйона» від G.Partners.
О, я, да.
А Віку ви могли бачити з таких фільмів, як е, просто «Золота колекція G-Space». Це твоя перша конференція, Ксена?
Ти дуже помітливий, Костя. Да, це моя перша конфа. Дуже рада бути.
Бо я трошечки смарт.
Дуже рада, що це на рідній землі відбувається. Так що клас, дуже рада.
Ти собі так уявляла конференцію?
Та, цілком, я ж переглядала всі ваші випуски, всі наші випуски, так що я знаю, про що йде мова. Але особисто це трошки інший вже спектр емоцій і відчуттів. А, треба на бар зараз трошки зайти, бо
Хто твій тімлід?
найкращий тімлід в всьому світі. Ось вона, красуня, прекрасна Вікторія. Клас.
Круто, я бажаю тобі успіхів на новому, але вже не такому вже і новому поприщі. Як це сказати? Коротше, я тобі бажаю успіху.
Не вирізай.
Хорошо. Партнерів вже своїх побачили тут.
Так, так. Але ще тільки ще рано, ще навіть сонце не зайшло.
Мафія. Бармени на стенді пінапів виробляють просто фокуси. Ходімо, покажу вам, що я маю на увазі. Бачили збоку, які фокуси ви виробляєте на барній стійці? Ми, ми сьогодні на тверезому, тому попрошу вас просто колки налити. Але подивіться, як Олександр це робить. Це теж фокус.
Як ви це робите? Чи можу я спробувати?
Ну, нормально, хай ходить. Він в цілому, типа, відіграє точно таку ж роль, як ці всі дівчата красиві. сто відсотків так.
Гля, не, не відривається. У вас там ще один палець, Олександр. <laughs> Покажіть руку, вона ціла. Ціла і ідеально чиста. Ніяких засобів, ніяких магнітів. Дуже вам дякую. Ваше здоров'я і вам. Що це у вас димить, розкажи.
Сухий лід.
Так.
Привертає увагу. Як бачите, і вашу увагу привернуло, так?
Привертає дуже сильно. Чи не небезпечно біля нього?
Ні, ні, все дуже безпечно.
Шкільної.
Головне його не їсти. Тільки дивитися і насолоджуватися.
Скільки вже таких людей, як ми підходили, питали, що це?
Е, чесно, троє. Я рахую.
Ну, але тільки початок же ж, правильно?
Це тільки початок. Я просто сподіваюся, що в коктейлі не будуть просити додавати. А так все нормально.
Що це таке? Ви щось розігруєте?
Так, ми розігруємо сьогодні колонку J B L, яка також є і павербанкою. Е, вносите свої контактні дані, чекаєте п'ятої години, і тут на сцені буде розіграш.
Так я, може, внесу?
Звісно, все можна.
Може, це нарешті той момент, не коли ти приходиш за субсидією на пошту, а коли пишеш так.
Може, це то. Головне там ви правильно, да, щоб я могла прочитати.
Костя Джі я напишу.
Костя.
Дуже сексуально.
<laughs> Да. Бачила вас на цьому, а, на мітапі на Афхабі. Костюм очубенний просто був, да.
Да? Дуже вам дякую.
І на сцену!
То мій домашній, а сьогодні офіційно діловий.
Зрозуміла.
Як вам перша offline-конференція від Affhub в Києві?
А, це ж прям конференція. Ні, дуже круто, крута локація.
Конференція, звісно. Ну, стенди ж у вас, у вас он.
Ні, да, крута локація і багато людей. І насправді, ну, на, от тільки зараз почали люди приходити. Ну, як завжди, ми ж знаємо, як мені сказали партнери, що коли на локації е, івент і афтепаті е, в одному місці, то, ну, в принципі, нема сенсу там сильно приходити раніше. Тому ще багато людей, хто прийде.
Всі, всі візитівочки віддаються вже ввечері
Е, так, я думаю, так. Е, а- а- особливо.
за штрафной. Привіт. Розкажи, яку компанію ти сьогодні представляєш?
Представляю компанію First Casino. На базі казино у нас є своя партнерка, First Partners називається. Займаємось е, тим, що приймаємо трафік на свої продукти.
Побачив, у вас є якісь прикольні штуки, в які можна пограти. Розкажи, що це таке?
У нас можна пограти в слоти е, в соревновательному е, стилі. Два е, слоти, на кожному по п'ять тисяч е, баланс. І хто перший відкручує, тобто уходить в мінус чи до нуля, отримує мерч.
Е, Що, що даєте з мерча?
Вже тільки блокнотики. Було його побільше, але мерч кльов, мерч кльовий, тому вам подарувати.
Отак от. Отак от. Е, якщо ваша ласка.
Чорний.
О, чорний, все, під мій, під мій.
Хочеш ще, можу ще червоний?
Ні, дякую, під мій сьогоднішній лук.
<laughs>
Ви прямо біля сонця стоїте, тому нехай сонечко освічує вам шлях.
Дякую. Гарного вечора.
Давай, щасливо, дякую за блокнот. Покажемо вам чіл-зону. Подивіться, яка краса. Хто втомився від активного нетворкінгу, кому спекотно в натовпі людей, бо людей дійсно багато. Будь ласка, можна вийти, почилити, випити водички і не тільки, і просто класно провести час. Зустріли на конференції Дениса. Денис, привіт.
Привіт.
Радий тебе бачити, приємно познайомитися.
Я також.
Дуже багато ще не спілкувався, але ми про тебе дуже багато знаємо, багато начувані.
Я з вами ще не спілкувався.
He love me, he give me all his money. That Gucci Prada comfy, my sugar daddy. Ah, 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 ah.
Впевнені, недостатньо багато, наскільки хотілося б, тому, власне, хотіли б поговорити. Почну з того, що я вітаю тебе і, власне, компанію, яку ти представляєш. Вітаю з відкриттям офісу в Києві.
Дякую. Це було шумно. Це було шумно на весь Інстаграм. сто п'ятдесят людей до нас завітали в офіс.
Нормально. Офіс нормально, там не тріснув по швах.
Ні, все добре. Е, мені було трохи стрьомно, тому що в Інстаграм запостив, типу, приходьте, хто хоче. Я бачу, анкетка триста відгуків.
Surprise, surprise. Surprise, surprise.
Я думаю, капець, зараз триста людей прийде, у нас офіс триста квадратів. До нас прийшло сто п'ятдесят, тому що ми вже трохи анкетку закриту зробили, думав, може вийде з-під контролю, але нічого не вийшло, все було круто, відтусувалися люто.
Над якими кейсами цікавими зараз працюєте, над якими проєктами, можливо, якщо можна про це говорити?
Хочу це розповісти про проект. Е, він скоро буде дуже гучний на весь Київ. Відкривається зараз, е, кажуть, автомойка на Липках, знаєш?
Да-да-да-да.
Але це буде проект, який просто забере усю тусовку з Сакара, і вона переїде на цю автомойку на Липках, тому що це зовсім не автомойка. Там, е, чил-зона, там кальяни, там бар, там дуже красивий дизайн і там суперкари.
Сирник, я, мабуть, не піду. Ой, та ну, гарно буде.
І ми зараз працюємо над тим, щоб створити гарний контент і трафік для цього проекту.
На яку цільову аудиторію буде розраховано це?
Е, це для людей, які можуть собі дозволити красиві машини. Ми впевнені, що в Києві дофіга людей, які будуть туди приїжджати. І подивитись, три місяці пройде, буде просто черга на запис на цю, на цей детейлінг.
Дивимося на те, як стрімко зростає аудиторія у Задвіжа. Хотів спитати, власне, написано прямо під Задвіжем, якщо я не помиляюсь, там закрите щось, клуб, закритий клуб, так.
Закритий клуб діджитал людей, саме для діджитальщиків.
Чому закритий і в чому його закритість, якщо, власне, кожен може зайти і подивитися, що там відбувається?
Ну, насправді у нас є два напрями. Є онлайн напрям, є офлайн напрям. Обидва закриті, але в онлайн може хто завгодно Зайти. У нас коштує підписка тисяча гривень на місяць, долучаєшся до чату і доступ до усіх відеоподкастів, клабхаусів, чату та всього іншого, вакансій, там, whitelist, blacklist. А є Задвіж офлайн. От Задвіж офлайн – це супер закрита двіжуха, щоб туди потрапити, треба лишити заявку, і буде співбесіда з нашим ком'юніті-менеджером. Співбесіда на тему, який досвід в діджиталі. Ми беремо від двох років досвіду в діджиталі, плюс ми не беремо е, людей, наприклад, токсичних, не беремо лютих скамерів, не беремо там темщиків, ну і так далі. Ми відбираємо відборне ком'юніті. До речі, ось тут сьогодні на Афхабі я зустрів п'ять людей, які є в Задвіжі.
Вже безпосередньо в клубі.
Да, вже в клубі ми. Клуб для того, щоб відпочивати, тусуватися та трохи навчатися. Наразі у нас ніяких спонсорів немає, хіба що коли ми проводимо івенти, ми залучаємо там алкогольного спонсора, водичку, таке. А так, у нас внесок дванадцять тисяч гривень на три місяці, і цього вистачає для проведення івентів.
Ну, це по-божеськи ще навіть.
Да, да.
А зніми ще відео, відео ще зніми, типу я щось говорю.
Давай, давай, говори. Ну давай, розкажи, представся.
Е, Мене звати Андрій Грач. Е, Я працюю професійним грачем.
<laughs> Звучить nice.
Тобто я люблю грати.
А, грачем в цьому плані. Не таксистом.
Так, я люблю. Я люблю грати. Е, Я граю і футбол, і волейбол, і більярд, і теніс. І, звісно, найкраще, найкраще граю на жіночому тілі.
І, звісно, і, звісно, в трафік. Ух ти. Це за твоєю версією чи за версією жінок?
Є відгуки позитивні.
Так, добре. Збирали, збирали різну інформацію, аналізували. Аналітика проводиться.
Так, вони сказали, що в них ще в житті такого не було.
I'm sexy and I know it.
Я тобі бажаю, щоб так надалі і було.
Дякую.
Кость, ну дивись, на цій конференції усі друг другу там дарять гарні подарунки.
Так.
Я тобі дарую вхід на афтепаті. Ну і взагалі від Афхаба ти,
Клас, дуже приємно. Ти, я дивлюсь, щедра людина, тому що подивіться, скільком вже подарував.
ти отримуєш туди вхід. А що ти мені можеш подарувати?
Клас, дякую.
От я бачу в тебе гарні кросовки.
Втічу від відповіді про подарунок <laughs> і розкажу тобі про кросівки. Це анекдот.
Анекдот.
Це подарували мені моя улюблена компанія G.Partners. Ось це кастомні кросівки, таких більше в світі ніде нема. Вони єдині в своєму екземплярі.
Слухай, а як тобі паті? Як перша конфа від Affhub?
Слухай, я вважаю, що свою капу ви долили максимально кайфово. Я думаю, що ніхто не поскаржиться, що капа замаленька. Так, які, які тобі ще аналогії привести? Е, та класно, слухай, є досвід, він, не скажу, що супервеликий у порівнянні з топами ринку. Є досвід конференцій, конференцій міжнародних.
Угу, угу.
Е, Перевіряєш, чи є досвід.
І який він?
І який він? Ну, це, це, це занадто. Нормальний чоловічий звичайний досвід конференції є, і я тобі можу відверто сказати, що ця конференція, ну прям це конференція, це не мітап, тут є стенди, тут є класний павільйон, але до цього, в порівнянні з іншими конфами, у вас ще є класна територія, яку ви просто кайфово використовуєте, захопили останні теплі деньочки осені.
Так, це ми купили.
Да. Тому респект вам, вашій команді, ну, красавчики.
Добрий день.
Як справи? Радий тебе бачити.
Чудово, чудово. Навзаєм.
Що, знаєш, що ти став щасливчиком? Да?
Як ти, як ти мене вислідив?
Та побачив тебе, що? У нас же ж вай, вайб, один вайб.
Да? Да, конечно, да.
Людина, власне, стала а, власником квиточка, який G.Partners розіграли абсолютно чесно.
Да. Абсолютно чесно, нічого не куплено, я йому просто на карту відправив сто баксів. Все нормально, все чесно, без, без всяких.
Розкажи мені, що ти на цій конфі очікуєш взагалі?
Вот прийшов тебе зустріти.
О, це правильно.
Шукаю, шукаю, ніде нема, тут нарешті знайшов тебе. Ну, точніше.
Ти на нас ще л'єш?
Ні.
Ні. Ти з One Partners так і працюєш?
Ні.
Сам на себе?
Да.
То, може, підберемо тобі непогані офери?
Можна попробувати.
Да?
Да.
То тоді поспілкуємося ще.
Поспілкуємось.
Добре, я тебе ще раз вітаю з тим, що ти як мінімум зекономив собі гроші на квиточку, а з G.Partners ще й заробиш більше.
Дякую. Я надіюсь. Ви зі мною теж.
Давай, друже. <laughs> Це точно.
Все, ще зустрінемось.
Він-він. Друзі, буквально за півгодини починається друга панельна дискусія. Її тема медіа та маркетинг просування для успішного афілейт-партнерства. А, треба нормально підготуватися, треба трошки відпочити і продумано все. Є навіть міні-масажний салон. Ходімо, дізнаємося, чи зроблять нам масаж. Добрий день, дівчата. До вас можна?
Можна до нас
А розкажіть, що це у вас таке?
Тут масажна зона, можна масаж руками, можна масаж апаратний, можна і той, і той.
Так. Нічого собі сервіс. Добре, і скільки це все триватиме дійство?
Ми рекомендуємо хвилин п'ятнадцять.
Так. Добре, добре.
Тоді вам до дачі.
Даша, ви масажист?
Я не масажист, але зараз відповідаю за цю зону.
Ага, за зону, яку затисло.
Релакс. Ну, майже.
Сюди. Раняємо сідниці. Опа. Це зробити дуже легко, враховуючи їхню вагу.
Потрібно зараз розбутися.
Так, G.Partners, рідненькі, пробачте, що я таку красу знімаю, але це все заради гарного спікерства в майбутньому. Оп. У, наче в бізнес-класі.
Сідайте.
Мені головне, щоб за півгодини, коли я виступатиму, щоб в мене слина не стикала, так знаєте.
Зараз ви можете вже насолоджуватись.
Дякую. Така вона важка робота.
Все, народ, я покімарю.
Хай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!
Йой, ледь не проспали панельну дискусію. Побігли. Одна нога тут, інша там.
Гості, дайте, будь ласка, оплески.
Дякую гостям, дякую нашим спікерам.
Дякую.
Так, давай, бліц. А ти готова?
Ні.
Я знаю, що в тебе все вийде. Яка тема твоєї панельки, хоча б знаєш?
Звичайно, співпраця між вебмастерами та рекламодавцями. Блін, готуюсь, готуюсь, аби настрій був, і все остальне справимося.
Ми тоді не будемо тебе збивати з твого вайбу і настрою. Давай там, порви всіх.
Дякую, дякую.
Друзі, буквально за мить на цій сцені з'явиться наша Марина. Вона буде спікером на третій дискусійній панелі. Тож побажаємо їй успіху і раджу всім, хто цікавиться сферою affiliate-маркетингу і взагалі ніші гемблінг, подивитися її виступ, тому що сто відсотків буде цікаво. В Марини дуже великий досвід, класна експертиза, якою вона просто зараз поділиться із глядачами в залі. А якщо ви дивитесь цей випуск, то і з глядачами на нашому YouTube-каналі. А я нагадаю, не скупіться, будь ласка, на підписку, лайки до цього відео, тому що ми справді стараємося і хочемо донести вам все найцікавіше, що відбувається в сфері C P A ринку.
Ваші оплески. Це була а, третя панельна дискусія на сьогодні. П П проти вебів, як налагодити ефективну співпрацю. Я сподіваюся, ми комусь допомогли. Роман Чесановський, C E O Traffic One, Маріна Ер, C E O G.Partners, Ігор, Head of Marketing Average і Діма, C E O Trident, Trident, він же Trident Ads. Дякую величезне, побачимось з вами пізніше.
Віка, перша конференція, перша офлайн-конференція від Affhub Media. А, пішли прогуляємося трошки. Тут така територія гарна. Як взагалі знаходили локацію під таку кількість людей, бо їх просто тут космос?
тисяча триста.
тисяча триста людей.
Да, он трішки більше, як завжди.
Угу.
Ну, я ввечері зможу сказати, скільки точно, але трішки більше. А локацію знаходили, ну, слухай, у нас класна івент-команда, проїхати тиждень по локаціям Києва, їх не так багато, насправді, ти ж розумієш, Київ хоч і великий, але е, локації, які б вміщували плюс тисячу, ну, не так, не так уж і багато.
Угу. Ну, ще слухай, а взагалі скільки стендів, як готувалися до ц-, сімнадцять стендів, як готувалися до конференції?
сімнадцять. Да, планували менше, планували, чесно скажу, ми стендів дванадцять, тому що, ну, це наша перша конференція, ми вирішили затестити такий формат, і спочатку це не була конференція, це був е, великий мітап.
Угу.
Але потім з таким ажіотажем все це переросло в щось більше, в конференцію.
Як це було? Це хтось сидів на штурмі загальному і такий, типу, така ахулі, давайте, давайте, давайте лупанем конфу. Нашо ті мітапи вже.
Типу такого, <laughs> типу так це воно і було, що ми такі сідаємо, ну, що нас відрізняє від конференції тільки назва.
При...
Що це не мітап, а конференція. Ну, ми вирішили, все.
Скажи мені, можемо ми з тобою поговорити про твої подальші плани в компанії?
Ну що, я відпрацювала в цьому проєкті чотири роки. Чотири дуже насичені, гарні, класні роки, але розумію, що треба йти далі, і тому я покидаю цей проєкт, але покидаю з, ну, я не знаю, як це сказати, це дуже...
З, з, з теплим серцем.
Да, ну це дуже важко, але я розумію, що так буде краще для мене. Ні, давайте таке не казати, то мене там потом всі, ваша команда скаже, ти.
Та перестань. Слухай, ну це ж, це ж чесно, ти не готувалася. У нас ексклюзивчик, до речі, народ, з перших вуст Вікторії.
Та капець. Да. Що я можу сказати? Я йду не в іншу компанію, тому що переходити з Affhub в іншу компанію, ну, мені здається, це дуже...
Ти маєш на увазі взагалі в іншу сферу, да? Чи що ти маєш на увазі?
А, ні, я не йду в іншу сферу, я залишусь в сфері, але я просто хочу щось своє і хочу трошки полити, трошки щось створити, типу команди, щось таке буду...
Це мова про арбітражну команду зараз іде?
Да, да, да. Я дуже довго до цього йшла, я трішечки наливаю, але вирішила, що можна масштабуватись та
Прикольно. Ти сама байриш, чи що ти робиш?
трішки.
Круто, круто, нічого собі.
Дуже трішки. Я не хочу казати, що прям сильно.
Скільки, скільки про тебе ще не знали. Пішли ще пройдемось трошки. Ну, а як, як компанія?
Ну, да.
Ти вже когось попереджала зі своїх, казала вже?
Конечно, я, я дуже порядна людина.
Да?
Я сказала ще всередині літа про те, що в мене є плани і мені треба їх реалізувати.
Я, я, як, як вони відреагували?
Хто саме?
Ну, давай, давай так, давай так, твоя безпосередня команда.
<laughs> Команда? Ну, для них це не було шоком, насправді, мені здається, тому що я вже не раз казала про те, що о, хочу щось змінювати.
Угу.
Але, ну, звичайно, всі на емоціях, особливо цей тиждень, він в мене останній, це остання моя конференція, і для мене, і для команди це дуже такі, ну, важкі тижні в плані емоційному. Тому що дуже важко прощатися з людьми, з якими ти працюєш там, ну, не з усіма, але ну, там є люди, з якими я чотири роки працюю, і знаєш, коли ти створював цю команду, набирав цю команду, коли ти вклав дуже багато емоцій, сил, то, ну, це важко.
Угу. Ну да, вже як одна, одна родина. Ну, слухай, хай все в тебе вдасться. Останнє питання, скажи мені, чи знайшла ти людину, якій ти передаш всі свої знання, весь свій досвід накопичений?
Да, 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 да. Я не скажу, хто це, сьогодні воно буде тут, а, але я не скажу, хто це, що це.
Давайте ми зробимо розіграш, зробимо акцію.
Ви все від мене.
Люди, е, на цій конференції, перша офлайн-конференція від Affhub Media, зараз, як сказала нам Віка, тисяча триста трошечки плюс людей. Правильно?
Да. Якщо ви вгадаєте, хто з тисячі трьохсот людей, і напишете нам свої версії в коментарі, в коментарях, підказка від Віки, вона без квиточка, але якщо ви її тут бачили, здогадуєтесь і дивитесь це відео, напишіть, хто, на вашу думку, ця людина.
Цієї людини немає квиточка. Вона
Якщо людина вгадає, ми чесно про це скажемо і, і подаруємо, подаруємо, що ми можемо подарувати?
Да, да, звичайно. Звичайно. Та ми можемо квиточок на рік подарувати на всі івенти Affhub. Що я можу так сказати? Це моє останнє, остання моя власть.
От бачите, як круто. Тому не зволікайте і пишіть. Що ж, друзі, добігла кінця офіційна частина першої офлайн-конференції від Affhub Media. Було дуже круто, дуже багато людей, мабуть, всі втомилися від продуктивного нетворкінгу протягом усього дня, від, від таких неочікуваних зустрічей і поцілунків, від е, нових знайомств, від дискусій на дискусійних панелях. Тому зараз всі заслужили відпочинок. Для людей грає вже діджей на вечірці, потім відбудеться збір на потреби зе ес у, потім ще приїде запрошений гість. Ну, а ми, з вашого дозволу, відпрацювали і вже хочемо додому відпочивати і робити цей випуск для вас якомога швидше. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, поставте вподобайку цьому відео, напишіть, що ви думаєте про цю конференцію в коментарях. Ну і дякую вам за те, що дивитесь G✦ Space. Пока!